Мама повернулася з роботи і принесла з собою пакунок зі смаколиками. Це була вафелька, яку так любили її синочок Ромчик і донечка Катруся.
Покладу її тут. Дітки повернуться з садочка. Пригощу після вечері смачненьким.
Мама займалася своїми справами, аж поки тато не привів з садочка Ромчика з Катрусею.
Привіт, привіт! Як справи у моїх любих діток? Чи добре минув ваш день? Що цікавого сьогодні ви дізналися?
Мамо, уявляєш, нам вихователька читала оповідку про ангеликів. Вони помічники Святого Миколая. А ще ми сьогодні годували синичок. Ми справжні помічники і не забуваємо про добрі справи.
А ми вчили пісеньку до свята. А ще малювали листівки. Ми теж помічники. Так, а чия черга мені готувати вечерю? Анумо накривати на стіл.
Моя черга допомагати тобі, мамо. Ромчик застрибав і побіг за мамою на кухню. Катруся залишилася в кімнаті сама. Гратися з іграшками не хотілося, малювати теж.
Буду складати пазл.
Катруся підставила стілець, дотягнулася до полички, щоб взяти коробку із пазлом, і тут побачила смаколик. Це була її улюблена пастила зі смаком персика. Катруся швидко схопила цукерку, роздерла упаковку і запхала її вніс собі до ротика. Їй дуже смакувало. Солодка пастила була дуже ніжною і ароматною. Катруся задоволено посміхнулася та раптом зрозуміла, що тримає в руках лише папірець обгортку. Вона насправді була дуже чемна і хороша дівчинка і знала, що сміття потрібно викидати у смітник. Але ж на кухні були мама і брат, а вона без дозволу ще й до вечері з'їла солодощі.
Ой, що ж тепер робити?
Роззирнулася Катруся по кімнаті і вирішила заховати обгортку під ліжко.
Катруся сіла складати пазли, але настрою чомусь не було. Дівчинка засумувала. Вона підозрювала, що вчинила погано. Аж раптом за вікном спалахнув вогник, і дівчинка не повірила своїм очам. На підвіконні сидів маленький ангелик. Він уважно вдивлявся в Катрусю і навіть підморгнув їй. Привіт! Вже незабаром чарівна ніч, коли трапляються дива, і ми, ангелики, допомагаємо Святому Миколаю.
Ти бачив, що я без дозволу взяла цукерку, ще й папірець викинула під ліжко?
Так, бачив. Катруся готова була розплакатися.
І тепер я залишусь без подарунку.
Мене звати Мудрелик. І ось що я тобі скажу. В житті воно буває по-різному. Кожен може вчинити не подумавши, або поспіхом, кожен може помилитися, але далеко не кожен може знайти в собі сили виправити помилку і вибачитися. Подумай, Катрусю, гарненько подумай. Мудрелик перетворився в золотавий пил і зник. А до кімнати зайшла мама.
Катрусю, ходи вечеряти. Мам, я маю тобі щось сказати.
Катрусі було соромно, але вона глибоко вдихнула і промовила.
Вибач, я зробила погано. Обіцяю обов'язково думати наступного разу і ніколи не брати смаколики без дозволу. Вибач, мамо.
А на підвіконні світився маленький вогник. Це ангелик-мудрелик точно знав, що Катруся дотримає слова. Мудрелик вилетів з вікна і полетів до Святого Миколая. Так, там у кімнаті Миколая вже зібралися інші ангелики. Був радісний гомін. Всі ангелики розказували Святому Миколаю наперебій про свої пригоди.
Миколаю, добра менше не стало. Ми зустріли багато пластунів пташат, і вони так багато зробили добра, тому його стає тільки більше.
Дякую вам, мої помічники, я щасливий. Полечу но я на землю і подякую пташатам.
Марафон добрих справ закінчено. Бувайте!